Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович. І з вами таро-прогноз та МАК-настрій на сьогодні. Сьогодні у нас вже 3 листопада та на цілий тиждень, який закінчиться 9 листопада. Цей тиждень він дуже багатий на астрологічні події. 5-го буде у нас повня. І 9-го у нас буде розвертатися Меркурій, і вже готується до розвороту Юпітер. Тому дуже багато буде таких аспектів різних, і гарних, і не дуже гарних. І тому я хочу сказати, що Астротаро нам сьогодні буде допомагати моя авторська колода, яка покаже нам шлях до того, щоб цей тиждень був найбільше для нас позитивним та ресурсним. Ну, подивимось, яка енергія нам допоможе. Астро Таро, і це буде у нас лицар кубків. От бачите, який він красивий і емоційний. В Астро Таро це у нас буде Меркурій у рибах. Тобто це буде дуже емоційний Меркурій. Ну, Меркурій розвертається, як я вам казала вже наприкінці тижня, і весь цей час він вже повільний такий, він затримує рух. І тому, може, нам емоційність буде в допомогу для того, щоб від цього Меркурія, для того, щоб ну, більше, скажімо так, позитивно дивитися на всі події. І в цей період у нас завжди в наших емоціях і контактах ми більше емпатичні, ми більше хочемо допомагати один одному. Ну, тому ось, будь ласочка, вам така порада від Астро Таро. Тобто будьте як лицар кубків, йдіть на зустріч людям, будьте ну, достатньо емоційними, не дуже емоційними, але достатньо емоційними, емпатичними і рухайтесь вперед, тому що лицарі – це завжди про рух. І ще у нас сьогодні буде моя одна авторська колода, метафоричні карти «Я вдома». От я хочу вам дати якусь пораду від цих карт і натхнення може бути. Ну, натхнення вийшло так. І чомусь я в прямому ефірі знову достаю цю саму карту. Ось така, от бачите, атмосфера з чорним вороном. І подивіться, яка це містична, може, атмосфера, але затишна водночас. Ось беріть це вам в допомогу на цей тиждень. І па-па!